Здравствуйте! В ефірі головні новини. Сьогодні ми будемо переходити з Томом і Беном. Здравствуйте, це головні новини з Томом і Беном новини.
Зараз ми будемо читати комікси з Томом і Беном.
Я круче. Ні, я круче. Ні, я круче. Ні, я круче. А ну йди сюди. Я казав, що я круче, а ця дурна полуничка казала, що він круче, а він тупий, я круче. Я потім сказав, я круче. Ладно, точніше. А ну йди сюди, я сказав. Його боги своїми поганими словами. Перестань грати на моїх нервах. Ти хірург. Ти не маєш так робити. Люблю нервозну музичну.
Це був короткий випуск, і це були два комікса. Всім пока-пока.